Брати і сестри, сьогодні вранці у розмові з співпасторами моя пам'ять раптом вихопила картинку з мого підліткового часу, коли я робив фотографію. Це була чорно-біла фотографія, такий спеціальний апарат, через негатив, промінь світла падав на білий прямокутний клаптик паперу. І тоді цей прямокутний клаптик паперу після просвітлення попадав у проявник, згодом закріплювач, і тоді прищепками вішався на шнурок висихати. Так з'явилася моя перша фотографія. І роздумуючи над темою уроку Майдану для українських протестантів, подумав собі, що Майдан став таким променем світла, який через негатив влади проявився. Проявився серед християн, серед церков, серед конфесій, серед усіх, серед усієї християнської спільноти. І сьогодні ми закріплюємо і фіксуємо те, що він проявив. Коли я говорю про українських протестантів, я не впевнений, що я <clears throat> маю відвагу представляти всіх протестантів, тому що ми надто різноманітні. Ми дуже різноманітні і дуже різнополюсні. Сам належу до найбільшого протестантського об'єднання євангельських християн-баптистів, тому можу впевнено говорити про них, можу говорити про іншу частину консервативних євангельських християн. Так от, що проявив Майдан серед протестантів? Він проявив чимало гострих внутріцерковних проблем серед нас, протестантів українських. Насамперед, це проблема єдності. Виявилося, що все-таки єдність наша зачасту більше декларована цінність, бо, як виявилося, різнополюсні думки одразу переросли з серйозним протистоянням, напруженням, ворожнечею. А що, якщо виклики будуть збільшуватися? А що тоді буде з нашою єдністю? Маємо вчитися слухати, дискутувати євангельсько, терпіти одне одного. Майдан обнажив проблему нашої соціальної доктрини чи її відсутності, особливо в ланці християнин, громадянин, влада. Не лише члени церков, але й чимало пасторів, проповідників не знали, як поводитися, як реагувати на Майдан, на протести, на дії влади. Майдан так само виявив чимало втраченої можливості. Христос був там, де були люди, і не лише задля проповіді. Часто ми хочемо досягати людей, проголошувати Євангелію, щоб свідкувати, але тут в зібранні людей ми лишилися осторонь. Майдан викрив проблему духовно-моральної незрілості чимало, чимало відвідувачів протестантських церков. Травля, грубі образи, лайки, ворожнеча, одне проти одного, проти представників влади.
Вони стали очевидними і не те, що християнськістю, тут навіть базовою вихованістю не, не видно і не чути. А ще можу сказати, що Майдан особливо проявив таку певну відстороненість, чи відстороненість багатьох українських протестантів від народу і його проблем, влади, Майдану, суспільства. І якщо і ми молимося собі про народ, про владу, то десь в кімнаті, але не на Майдані. Ми від цього світу, здається мені, деколи більше ізольовані, ніж Христос був ізольований від світу Його. Це з одної сторони. З другої сторони, Майдан проявив іншу сторону. Він стимулював церковні пости і молитви за владу і за народ. Сам я, мабуть, давно так не молився про нашу Україну, про народ і про пробудження народу, про керівництво наше державне, про владу і опозицію ніколи так багато не молився, як в ці дні. І тому знаю, що в різних церквах і громадах об'єднувалися брати і сестри задля молитви. Я думаю, що варто прищеплювати громаді таку турботу, духовну турботу про країну, в якій живемо. З другої сторони, Майдан проявив, що не дивлячись на стриману, а деколи навіть негативну позицію ряду пасторів, чимало віруючих Києва, області, з усієї України, особливо з її західнішої частини, приєдналися до Майдану як учасники і як служителі в потребах фізичних, щодо коштів, допомоги фізичної, лікарської, так і до духовних проблем в молитві, благовісті. Багатьох Майдан стимулював до благовісництва і чимало заангажувалося до свідкування. Знаю, що багатьох пасторів Майдан заставив розбиратися в теології і етиці щодо церковно-державних стосунків, щодо ролі церкви перед державою. Також скажу, що Майдан допоміг церкві, яка цього хотіла, зіштовхнутися лицем в лице з суспільством, роздумувати про свою відповідальність і роль перед суспільством. І що особливо е, мушу ствердити, що Майдан виявив можливість доброї міжконфесійної співпраці, всупереч різним політично-конфесійним нюансам. Можу сказати, що він забрав страх, а можливо навіть неприязнь багатьох протестантів перед людиною в рясі.